Живий смайлик на майдані перед мерією з'явився надвечір у четвер. Його створили учасники фестивалю «Крок до мрії». Під час нього вінничани впродовж 2 тижнів збирали іграшки та солодощі для дітей-сиріт та тих, чиї родини опинилися у скрутних обставинах. Лариса Бондар далі.
2 тижні у Вінниці тривав фестиваль «Крок до мрії». Його організувала громадська організація «Розвиток, розвиток». Захід проходив у три етапи. Починаючи з 2 грудня, вінничани збирали подарунки для дітей-сиріт та малечі із малозабезпечених та багатодітних родин. Їх залишали в одному з торгівельних комплексів міста під символічним деревом із фотографіями 20 дітей, що потребують допомоги, та їхніми побажаннями до Святого Миколая.
Ми назбирали дуже багато подарунків, а це і мобільні телефони, солодощі. Одна дівчинка написала, що вона мріє про собачку таксу, також іграшки, книжки. Всі ці подарунки ми сьогодні віддали особисто діткам.
У тебе є на цілий рік абонемент в Авангард комплекс. Ти можеш ходити, ти собі будеш вибирати, чи кікбоксинг, чи акробатика, чи басейн. В тебе абонемент на цілий рік є.
Подарунків зібрали більше, ніж планувалося, тому решту передали онкохворим дітям, які сьогодні лікуються у дитячій обласній лікарні.
Всі діти не байдужі до солодощів, до смачної випічки, і будь-який подарунок все-таки наближає мить одужання, незалежно від його вартості і ціни.
Другим етапом фестивалю «Крок до мрії» став конкурс дитячих талантів. До нього долучилося 500 учасників. Змагалися у трьох номінаціях – вокал, сценічне мистецтво та хореографія. У кожній обрано володаря гран-прі. Переможці отримали пам'ятні кубки та грошову винагороду у сумі 500 гривень.
Нам дуже сподобався цей конкурс. Це наша перша така грандіозна перемога, перемога завдяки дітям.
Всі гарно виступали, але ми найкращі.
Завдяки цій організації всі мрії наших дітей збуваються.
Завершили двотижневий фестиваль дружнім парадом «Вінниця – місто дружнє до дітей». Усі його учасники влаштували святковий флешмоб. 300 дітлахів під гімн нашого міста в танці створили живий смайлик під стінами міської ради. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».